Зараз багатьох турбує питання, що робити, коли пропав голос. Розповім, що робила я і що допомогло мені. Відбуваються, звичайно, зміни в горлі. Це може супроводжуватись, як це і було зі мною, хрипотою. Ну і співати, звичайно, я також не могла. Я пила все тепле і не гаряче. А продукція New Life, як завжди, допомогла мені. Апітон Фіто з хвоєю я розсмоктувала по 2 таблетки 4 рази в день, щоб полегшити сам стан горла і прибрати запалення. Гель 39 екстрактів також розсмоктувала в горлі. І по горлу гарно воно змазувало горло і набагато ставало легше. А також пшикала стомафлором у горло, який знімає запалення, і це антибактеріальний засіб, він регенерує м'які тканини ротової порожнини. Потрібно, звичайно, налаштуватися, що це процес відновлення, не буде йти так швидко, як, можливо, хотілося, але головне, що результат обов'язково є. А ще класно те, що продукція New Life натуральна і тільки допомагає нашому організму відновлюватися і покращує стан всіх систем організму. Звичайно, якщо зник голос, тому що була застуда чи ще щось, то потрібно використовувати і спрей для горла, і кордіцепс, який є антиоксидантом, антибактеріальним засобом і захищає від токсинів також. Бронхофлор. Бронхофлор – це взагалі класні такі таблетки. Якщо дуже великий кашель, хрипота, от буквально декілька днів і все, як огурчик. Дуже класна продукція. Друзі, рекомендую. Мені допомогло, слава Богу, і раджу і вам.